Всім привіт! Загорілась я ідеєю виростити помідори у горщику. Раніше я купила жовтенькі такі помідори балконні Yellow еф один. Вони вже в мене стоять замочені. А сьогодні отримала я такі ще червоненькі. Балконне диво називається. Тож сьогодні, вісімнадцятого серпня дві тисячі двадцять другого року, будемо замочувати ще і їх. Що хочу сказати у порівнянні червоні та жовті. Тут насіннячка у пачці набагато більше, ніж в цій пачечці. Воно не прокрашене, тобто не оброблене. І мені здається, що воно трошечки більше за жовте. Подивимося, яке воно буде у горщику, чи встигнемо ми його виростити, щоб воно зацвіло та дало плоди. Замочуємо ми ну, чотири насінинки для точно, щоб щось проросло. Пишуть, що вегетаційний період від сходів до плодоношення складає вісімдесят п'ять дев'яносто днів. У жовтих тут такого не пишеться, тому жовті будемо самі слідкувати. Ну і червоні також прослідкуємо, чи правда вони пишуть, за скільки днів воно зійде та за скільки днів воно почне плодоносити. Тож, робимо експерименти. Цікаво.